Через пункт пропуску Лужанка – Берегшурань на Закарпатті вперше пропустили порожні вантажні автомобілі без обмеження ваги на виїзд з України в Угорщину. Угорсько-українська делегація оглянула динаміку реалізації проєкту реконструкцію цього міжнародного пункту пропуску. Позаду понад 2 роки роботи, узгодження статей міжурядової угоди, обмін нотами, їхнє підписання, розширення смуги для проїзду вантажних транспортних засобів. І перші порожні вантажівки уже перетнули кордон до Угорщини.
Ми продовжуємо сьогодні роботу покращення якісної співпраці між Україною та Угорщиною.
Elnöki hivatal Jermák úr megrákat. Azon dolgozunk, hogy Ukrajna és Magyarország közötti együttműködés minőségét javítsuk.
Важливо, що це дві суміжні країни, через які пролягають транзитні шляхи і здійснюється перевезення величезної кількості товарів. Тому нам важливо розвивати пункти пропуску на кордоні України та Угорщини.
Ezért fejlesztenünk kell a határátkelőket,
І сьогодні ми зробили маленький крок, але він дуже важливий, тому що декілька років інфраструктура даного пункту пропуску Лужанка не розбудовувалась, а у нас
de ez egy nagyon fontos lépés a határátkelőn.
збільшилась кількість вантажних автомобілів, які здійснюють перетин до країн Європи.
Ugyanakkor növekedett a mennyisége a teherjárműveknek,
І, відповідно, дуже було необхідно створити всі умови, щоб, наприклад, вантажні автомобілі
ezért nagyon szükséges lett az, hogy a teherjárművek forgalmát segítsük.
без вантажу могли здійснювати виїзд з України.
Для Угорщини це суттєве збільшення транзиту, що є важливою складовою економіки країни-сусідки. А у планах ще кілька спільних міжнародних проєктів.
Szeretnénk összekötni Budapestet Kijevvel autópályán.
Поєднати Київ та Будапешт автомагістраллю – це одне з наших спільних завдань.
Ukrán oldal ezt országon belül majd úgy oldja meg, az az ő dolguk. Mi azért felelünk, hogy a magyar oldali fejlesztések megtörténjenek, illetve a határ menti fejlesztések is elkülönösen pénzt hozzunk az ukrán oldalnak is Brüsszelből.
А ми відповідальні за добудову цієї дороги з угорської сторони, це близько 20 кілометрів, а також за розбудову самого пункту пропуску.
A második fontos fejlesztés az az, hogy a most ugye Namegynál végződő autópályát egy másik ágon elvezetjük Záhoncsokig, 2 hidat közösen, és az autópálya ukrán oldalon kikötőket oldunk meg.
Ще один важливий наш спільний проєкт, який ми прагнемо реалізувати, це відновлення існуючої магістралі до Загоні. Разом ми також зведемо міст через Тису, а з української сторони ця магістраль вестиме до Ужгорода.
На пункті пропуску Лужанка планується також реконструкція під'їзної дороги і влаштування пішохідної зони, додаткові інспекційні пости для різних видів транспорту, а також дві системи зважування в русі ВМ для вантажівок. Роботи з модернізації триватимуть до кінця 2026-го.
Інфраструктура пропуску пустих вантажних автомобілів повноцінно не дасть нам замінити там всі інші пункти пропуску, але однозначно допоможе збільшити кількість автомобілів, які зможуть виїжджати з України.
Nyilván, hogy az üres kamionoknak a forgalmát biztosító határátkelő teljes értékűen lebonyolítani a teherforgalmat, de csökkentheti azt a sort, ami ott kialakult.
Відповідно, зменшить черги. Друге, те, що важливо, що сьогодні ми презентували якраз проект реконструкції, який говорить про те, що через рік буде перша черга, тобто перша половина пункту пропуску вже повноцінно функціонувати, а через 2 роки повноцінно пункт пропуску буде зданий в експлуатацію, що збільшить втричі, як мінімум, спроможність цього пункту пропуску.
De beszélhetünk arról, hogy a felújításnak köszönhetően egy év múlva, illetve 2 év múlva, amikor már megvalósul a teljes értékű határát.